Так, друзі, поки в мене ця палітра після нарцисів є, що я хотіла? От в нас були такі Карпати на майстер-класі. От щось таке ми з вами зараз намалюємо. Я їх відкладаю. І саме головне, що я забула, секунду, що для хмарин нам треба взяти такий спонж. Я беру невеличкі пензлі, пласкі. Так, ну що, тут нехай лежать оці кругленькі пензлики. І поїхали. Спочатку ми малюємо небо. Ми беремо білу фарбу і змішуємо її з синьою, з ультрамарином. Старайтеся, щоб у вас, бачите, було воно таке достатньо. Я трішки пензлик в воді змочую, щоб воно у вас було достатньо світле. Тобто білої фарби старайтеся ставити більше. Є. І небо у нас буде десь приблизно одна третина, ой, не одна третина, а дві третини всієї картини. Замалювали небо. Трішки водички. Водичка нам а, фарбу, а, коли ми не розбавлюємо водою, то гуаш скоріше сохне. Це теж гарний привілей, але зараз отаке в нас небо. Я спеціально, дивіться, роблю такі краєчки, мені так подобається, тому і залишаємо. Далі пензлик, трішечки в хмарку, трішечки, да? І наклецюю хмари. Вона іде, от буде товста, і десь тоненька, так вона розповсюджується хмаринка. І ще трішки білого зверху, бачите, є, трішки сюди. І що мені подобається, коли хмари такі, вони прямо аж лежать. Я завжди кажу, хмара пузом лягла на, на щось вона пузом лягла. На нас. Небо захищає, і хмарка пузом лягає на нас. І взяла до цього неба, більше дала ультрамарину, більше синьої фарби і підкреслюю низ хмаринки. Можна прям, бачите, прям сильно підкреслити.
А, поспостерігайте за хмарами, які вони, да? От як в них ця штучка виражена темна. Буває так, що коли хмара над нами висить, то ми взагалі нічого, крім темнішого, не бачимо. Можливо, трішки додати сюди такий, знаєте, грязнуватий відтінок. Так. Грязнуватий – <laughs> це я додала жовтий туди. Жовтий вже з зеленим. І сюди пішли. Можливо. Але, можливо, і ні. Дивіться, як у вас по відчуттям. І що в нас саме прикольне в Карпатах, це гори, які здалеку. Ну, мало тут я собі місця залишила для того, щоб намалювати пагорби. І я в цей же розчин, який ми робили небо, додаю більше синього і вимальовую гори на задньому фоні. Дуже прикольно гори, коли вони здалеку вони мають такий синій відтінок, і іноді не розумієш, чи то гори, чи то море, чи то а, якісь хмари. Взяла ще один пензлик сухий і трішки підтемнила верхівку. Нам повинно, щоб вона, ну, на цьому малюнку от відрізнялася від іншої гори, від іншого пагорба. До речі, хто малює, обов'язково напишіть, якими фарбами ви малюєте, бо є ж такі люди, наприклад, що акварель не люблять, або навпаки, що гуаш не люблять. Ви малюєте обидвами фарбами, і от якщо і тією, і тією фарбою малюєте, то напишіть ваше відчуття, от як вам воно, просто цікаво. Бо мені здається, от різні такі відчуття, ну, дуже цікаво, що ви скажете. Так, на задньому фоні в нас іде зелений, темно-зелений пагорб. Може, на нього набігла хмаринка, і може він нам буде здаватися темним, тому я беру синю фарбу, змішую з жовтою калюжею і вимальовую отут, от, наче він такий великий, отак він іде. І дивіться, чим більше в мене фарби, тим більше вона буде сохнути. Да? Тому е, стараюся І отак він буде йти. А перед нами буде великий, ми будемо теж на якійсь горі, але вона буде вже підсвічена, вона вже буде з більшим відтінком жовтого. Да? От такий колір я додала в той зелений, що був, набагато більш жовтіший, і вимальовую також передній план ще більш жовтою, такий яскравий зелений. Є. Далі, можливо, тут буде йти стежка. Стежка у нас буде коричнева. Пам'ятаєте, як ми робили? Ми брали зелену фарбу, домішували в неї помаранч, або червоний, синій і жовтий. І домінанта буде на жовтому і на червоному. Взагалі домінанта на жовтому. І малюємо дорогу, яка веде в гори, якою ми йдемо. Є. Далі пагорб, який в нас знаходиться, оцей, нам треба його трішки також освіжити. Він здалеку, але на нього все рівно там щось на ньому таке квітне. Трішки додам я сюди білої. Пам'ятаєте, щоб проявити відтінок. Так. І наче по ньому також біжить сонечко, і от воно його якось відтіняє. А цю гору, та, що в нас ближче, більш темним синім, я намалюю отакі, а, більш темним, зараз зробимо. Додала, додався білий відтінок, і такий виходить а, сіруватий він. А в нас вже тут нормально по зеленому норм. А, зелений в нас вже як ґрунтується. Будуть теж такі якісь, знаєте, як вітер біжить по траві, і от вітер її наче гне. Знову нагадую, у нас така собі а, листівка, да? Тобто листівка про гори. До речі, дивлюся на хмарки, загубився білий колір, можете взяти і трішечки його додати. Можна знову потім з синім під вниз, а можна нічого не робити, от як захочете. Можна кругами такими кружельцями вимальовувати. Є. Тепер дивіться, бажано дійсно, щоб воно, я розумію тепер і дівчат своїх, які малювали, щоб воно підсихало.
Підсихала, бо а, буде така історія, що ми будемо намалювати і розмазувати фарбу. І мені треба темний колір, тобто я такий темно-темний додаю, темно-синій. Може, тут навіть був би круто чорний, ну, як є. І ми вимальовуємо смереки. Я малюю стовбур і от якось вимальовую на гілочки. І ви знаєте, хочеться більше мені все-таки знайти чорну фарбу зараз і може додати для більшого контрасту. І я поки що намічу, а потім все-таки піду за чорною фарбою. Тут недалеко. І а, трішки я відтіняю тут пагорби. І дивіться, оця гора далека, а от на цій теж от там от на горизонті є дерева, але вони маленькі. І отут є. І отут. А оце ближче дерево. Таке прямо воно синє. Ближче до цієї ялинки. Або, може, і далі. Зараз подивимося, як воно стане. І що мені тут подобається, формат маленький, але, знаєте, як воно нагадує масло, тому що лягає гуаш такою випуклостю, наче. Так, що далі? Додаю помаранч синій, роблю темно-коричневий. Є, супер. Помаранч з синім, темно-коричневий. І цим темно-коричневим я вимальовую отут от біля доріжки такий парканчик. А ближче до нас отаку кривеньку. Ой, це дуже велика. А, ладно, це буде дуже близько до нас. Отака кривенька. А якщо дуже близько до нас, то вона десь посаджена тут внизу. Тобто це далеко, а це близько. І якщо вона близько до нас, то її гілки отакі. Отак. Гілочки підіймає своїм, вимальовую коричневим.
І дивіться, сам стовбур можна додати до цієї фарби коричневу, білу і жовту. Ну, такий, все рівно виходить сіруватий відтінок, ну нічого страшного. І цим сіруватим відтінком, я так, значить, а який же я очікувала, да? Що нічого страшного? Я, напевно, очікувала такий коричнюватий. А він тут є, можна сюди ж полізти. Але вже з білою фарбою буде не такий. І дивіться, цим коричнюватим відтінком на пензлі е, повинно бути не дуже багато фарби, ми вимальовуємо стовбур. Знову у нас Карпатські гори, але то були в нас з туманами, а ці інші. Е, а ці інші. Так, додаю от в це все на палітрі, де в мене було, жовтий з зеленим. І сонечко в нас десь тут, по краю, я пройдуся. Ну, дивіться, треба було більш світло-зеленим. Знову ж таки, хочу вас запитати, напишіть мені, будь ласка, які у вас фарби. Якщо у вас є вся палітра фарб, то прикольно користуватися всією. Якщо ні, тут квіточки, крокуси, помаранчеві крокуси. Якщо ні, то будемо користуватися от так. Да? І, до речі, що саме цікаве, інколи, коли дивишся через камеру, воно набагато цікавіше, ніж здавалося, коли ти дивишся от прямо сюди. Так, тут можна. Що залишилось? Залишилось нам гілочки додати нашій гарній рослині. Я починаю з темного кольору, синій з жовтим змішую. Дуже гарненько витираю пензлик і вимальовую гілочки. Гілочки в нас вже такі, вони будуть йти так, так, є. І трішки зеленого більше. І самі найменші гілочки.
Знову ж таки, вимальовую їх одним кольором, а хотілося б два. У нас буде такий, знаєте, як це кажуть, одношаровий <laughs> малюнок, як завжди хотілося. Взагалі, що хотіла ще сказати? Як все-таки по-різному буває з настроєм, днем і взагалі щось відбувається, ну, щось відбувається, що ти можеш малювати одне й те саме, але по-різному. І от цими гілочками, таке в нас медитування, ми ходимо і замальовуємо. Так, до речі, треба буде подумати мені, бо е, я зараз малюю пензлем, пензлями, які в мене е, заточені під акварель, хоча я іми акварель не дуже вимальовую. Це в мене зараз думки вслух, вголос. Треба буде над цим щось подумати. Ну, дивіться, отака у нас смерека. А, і оте правило, що я вам завжди казала, що малюйте хоча б а, два відтінка, а краще й три. Да? Бо якщо ми малюємо одним відтінком, це виходить пласке, це в одному якомусь просторі. От я зараз хочу такий більш, бачите, зелено-радісний, назвемо його так. Але він поглинається цим відтінком внизу, бо той ще не висох. Ну, нічого. Отак ми пройдемося. А, дивіться, оцим зелено-радісним, да, ми малюємо, а, взагалі краще за все малювати там, де підсвічується це сонцем. Тобто, наприклад, сонце десь з цього боку світить, і воно якось підсвічує. Да? А якщо ми стаємо за цією ялинкою, за цією там смерекою, чи що це в нас росте, то взагалі-то, напевне, світяться всі гілочки, да? Воно світ, світиться по кругу. Так, і я додам ще якогось такого об'єму незрозумілого. Так. Все, друзі, більше зупиняюся. Знову ж таки, це в нас листівочка, листівочка про Карпати, це в нас стилізація. І сподіваюся, що вам сподобалося. Ми затратили всього лише вісімнадцять хвилин, і в нас вийшла така краса. Дякую, що дивилися.
Це просто малюйте, трішки вже все-таки зникає світло, бо вечір, і вже не так видно структуру кольорів. Тож буду вам щось малювати вдень. Все, гарного вам вечора, дякую, ставте вподобайки, можете щось написати хороше, можете просто конструктивне. І до зустрічі!